Долучимо до нашої бесіди наукового директора Центру публічної дипломатії пана Олексія Полегкого. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, Олексій.
І я зараз хочу показати, ну, ви чули, ми говорили про цей, значить, цю нараду в Саудівській Аравії.
Так.
І я зараз покажу одну цитату про Китай, тому що цікаво поглянути, як Китай себе поводив після <laughs> цієї наради. Китай після саміту в Саудівській Аравії запевнив Росію, що залишається неупередженим щодо війни в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї у розмові з російським колегою Лавровим. Він підкреслив, Пекін і Москва, цитує, заслуговують на довіру і є надійними хорошими друзями і партнерами. Послухаймо.
У питанні української кризи Китай відстоюватиме незалежну і неупереджену позицію, висловлюватиме об'єктивний і раціональний голос, активно сприятиме мирним переговорам і прагнутиме пошуку політичного рішення щодо будь-якої міжнародної багатосторонньої події.
А, ну, от ваше враження, по-перше, чи згодні ви з паном Солонтаєм, що там діялось, а по-друге, <laughs> як цікаво поводить себе Китай.
Ну, давайте я, може, почну спочатку з Китаю якраз, бо, в принципі, тут нічого не очікувано.
Да.
Китай поводить себе дуже послідовно. Тобто вони вибрали політику е, риторичну і таку декларативну, що вони за мир і за все найкраще в світі. Е, Вони, в принципі, були в якійсь мірі трошки змушені приїхати в Джиду, якимсь чином відреагувати. Бо, виступаючи таким миротворцем, Китай не міг проігнорувати ситуацію, коли не тільки західні країни, а велика частина партнерів Китаю зібралися. Тому Китай мав там бути, він мав від, про, повторити, скажімо так, всі свої формули про мирне урегулювання і тому подібне. От я очікував, яким же чином, наприклад, Китай далі відреагує, бо, знаєте, він зробив один крок, але для балансу він мав зробити інший. От вони видали таку ж саму е, прекрасну заяву, яку, я думаю, розтиражують кремлівські медіа, що Китай не залишається надійним партнером Москви, що нічого не змінилось і тому подібне. Але я думаю, що дещо змінилось. Змінюється в цілому певна така, знаєте, порядок денний в світі, зміщуються акценти. Все-таки все більше країн бачать, що Росія – це все-таки більше проблема, ніж щось віддалене, що їх не стосується. І, зокрема, от дуже показова була реакція того ж президента Південно-Африканської Республіки, який на пропозицію Путіна там щось подарувати Африці в вигляді якогось зерна, він сказав, що нас перш за все цікавлять такі речі, як певна передбачуваність і стабільність. І от Китай, він намагається грати на цьому, що він є цим, скажімо, поставщиком саме цієї стабільності і цього чи не єдиного оплоту порядку в світі. Але тут я погоджуюсь з Олександром, що ця площадка, вона справді дуже важлива для України, бо тут було, є можливість доносити позицію України. Багато країн, для яких цей конфлікт, як вони і продовжують називати, є досить далеким. Він стосується їх в певних речах. І от в цих певних точкових речах можливо справді їх залучити до якоїсь, ну, вже тактичної роботи. Певні країни цікавить тільки зерно і, умовно кажучи, нічого інше. Певні країни цікавлять певна стабілізація якихось торгових потоків і тому подібне. От з цими країнами можна працювати на цьому трекі. Якщо брати загальну позицію, наскільки Україні вдасться переконати там більшу частину цих країн, ну це велике питання. Але те, що тенденція в цьому відношенні, ну, така позитивна, я б сказав, що це так. Бо тут були все-таки країни БРІКС і не було Росії. Той же Китай, він не міг відмовити, але в принципі він не дуже наполягав, щоб Росія прийняла участь. Я думаю, що це питання, до речі, воно виникне на наступному етапі. От багато країн з'явиться таких миротворців, які почнуть розповідати, що так, ми підтримуємо український план, але давайте ми ж будемо це вирішувати разом з Україною, з Росією. І от тут Україні теж дуже важливо все-таки це дипломатична робота по тому, щоб Росія не була стороною перемовин в цих всіх попередніх речах. Ну, Єрмак виступив вже в своїй заяві, що Росія може бути долучена тільки коли вже будуть сформовані фактично умови миру. Ну, на жаль, я думаю, що це така трошки оптимістична заява. Україну будуть штовхати до пошуків все-таки якогось проміжного перемир'я. І от, до речі, Китай, він знову про це наголосив, що вони виступають саме за політичне розв'язання. В цьому відношенні, ну, я пам'ятаю, ми з вами говорили колись раніше, що Китай для нас не є таким відкритим ворогом, але він точно не є нашим другом. Китай грає все-таки на боці нашого противника. Він не грає так, як би міг грати, тобто відкрито, і тому тут в нас є можливість на Китай теж в якійсь мірі тиснути. Перш за все, цим обмеженням є його власне реноме, яке Китай намагається будувати. І отут в Україні є певний такий, знаєте, коридор можливостей.
Я думаю, дуже важливим моментом те, що все-таки саудити включились, так я вже закінчую, включилися, і
Ні, ні, нічого.
Ну, навпаки.
вони саме і запросили, і вони все-таки виступили в якості такої сили, яка зібрала більшу країну незахідних країн. І тут теж є можливості для України для поступу.
Олексій, я якраз не про завершую, а якраз я хотів, е, е, якщо, грубо кажучи, те, от про що ти говориш, спробувати спростити до такої от, ну, дуже народної кухонної мови, але так по-простому. Поки що нам користь китайців у тому, що вони намагаються на цій війні заробляти, і поки всі дають санкції, вони максимально з Росії смокчуть ресурси, продаючи задорого те, що раніше продавалось за дешево, але продовжують продавати. І тут їх кличуть е, друзі у гості, які фактично змушують їх, ну, з одного боку, виправдовуватись трохи перед тими, з ким вони заробляють, а з іншого боку, власне, дозволяють їм підвищувати ставки. Що нам знову ж таки добре, тому що кожен раз вони, продовжуючи заробляти на цьому, вони кожен раз все-таки піднімають чек. І якщо вони нам не можуть допомогти хоча б прямо, то виходить, що їхня така допомога, ну, така городами. О, тому що наш ворог шукає способи фактично якось економічно вижити, і кожен раз йому ця дружба обходиться все дорожче і дорожче і дорожче.
Ну, тут я погоджуюся, але, на жаль, розумієш, тут все-таки в Росії ще великі запаси, тобто це дорожче, воно може відіб'ється на там пересічному росіянину, але це не дуже впливає на поведінку Кремля. Тут я б сказав, що Китай, він скоріше в виграшній позиції в тому, що він продає те, що він і так не робить. От, умовно кажучи, він шантажує так трошки делікатно і Україну, і світ, що ми ж можемо, в принципі, якщо ви будете продовжувати так активно підтримувати, ну тут Україна так дуже делікатно звучить, а, наприклад, Тайвань більше для них, то ми ж можемо підтримати Росію. І от те, що ми не підтримуємо Росію більше, ніж це прийнятно, вони вже продають як великі поступки свого боку. Тому Китай в цілому, він, в принципі, в досить комфортній позиції. Він використовує Україну для торгу з тими ж Сполученими Штатами. Для Китаю Україна не є тут стратегічним якимсь інтересом. Його цілком влаштовує досить така млява війна, де Росія справді буде продавати все, що тільки Китаю потрібно, з величезними знижками. Але при цьому Китай не може дозволити Росії впасти, саме Росії в якості от путінського режиму. Це справді один із ключових моментів, бо вони бояться, що якщо е, путінський режим впаде, а вони розуміють, що Путін дуже слабкий. Вони прекрасно бачили, що відбувалося в червні з Пригожиним і тому подібне.
І от е, цей момент теж для Китаю є важливим, бо вони не знають, що буде відбуватись в Росії. Більш того, нестабільність у них на півночі і потенційна можливість, що Захід там зможе, наприклад, ну, щось змінити, це стратегічний виклик для Китаю. Тому вони будуть всіляко тягнути всіх за якийсь стіл переговорів, вони будуть продовжувати підтримувати економічну Росію, але якщо, наприклад, справді Росія буде терпіти великі воєнні поразки, то я думаю, тут Китай відразу змінить свою риторику. Я не думаю, що він почне поставляти там тисячі танків. Ні, він, скоріш за всього, почне давити на всіх своїх партнерів для того, щоб зупинити цю війну на рівні політичного врегулювання і змусити Україну почати саме заморожувати конфлікт. Тому тут я вважаю, що він стратегічно для нас все-таки є таким, ну, противником.
А ще у мене... А ще одне питання, пробачте, про Європу. Сьогодні я прочитав, я не знаю, ти бачив чи ні, що Європа заявила, що вже пора починати переговори про вступ. Ну, <laughs> такі, знаєш, початкові переговори. Але це означає, що не Зеленський їм нагадав, а вони сказали, що вже треба. Тобто, чи, Олексію, з Європою у нас все в порядку? Там все йде як надо, як треба?
Ну, тут це скоріше, знаєте, більше проблеми Європи, бо вступ України – це не стільки проблема прийняття України, скільки проблема, власне кажучи, внутрішніх процесів в Євросоюзі. Бо зараз стоїть питання, особливо тут же ж мова йде не тільки про прийняття України, вони говорять про загалом про розширення, а це означає і Балкани, це означає і Молдову. І загалом потенційно це змінює дуже сильно конфігурацію в Є С. Змінюється, має тоді змінитись модель, наприклад, прийняття рішень. Змінюється дуже сильно бюджетна політика. От уявіть на секунду, Україна приймається в Є С. Тоді з одного з найбільших реципієнтів європейських грошей, Польща, перетворюється в країну, яка буде не отримувати гроші, а віддавати, бо Україна найбільша і найбідніша країна Європи. Виходячи з тих структурних фондів, які зараз і тих правил, то Україна має отримувати просто, ну, неймовірні гроші з усіх країн, і не тільки тих найбагатших, а навіть ті, які зараз вважаються, ну, реципієнтами. Є дуже проблемне питання аграрної політики і спільного ринку. Бо, наприклад, знову ж таки, от в конфігурації, це недавно були певні розрахунки з боку саме там аналітичних центрів Єврокомісії, що тоді, наприклад, Франція, її аграрії, які все-таки нетто отримують певні доплати, якщо Україна з її кількістю сільськогосподарських земель в цій же самій моделі, яка існує в Є С, доплат, входить в Є С, то тоді Франція залишається не тільки не отримувачем, а навпаки, вона має якимсь чином радикально змінити свою аграрну політику і всі інші країни. Тому тут більше питань, які, ну, їх розв'язати Євросоюз поки що не може. Я вважаю, що це дуже добрий знак, що вони почали про це говорити. І зараз поки що це не публічні зустрічі, бо вони мають спочатку випрацювати рішення, але зустрічі лідерів. Е, має бути зустріч в вересні, коли, в принципі, має вже відкрито постати питання, що нам пора обговорювати принципи, за якими може бути розширення. І отут Україна, ну, ми тут в якійсь мірі трошки залежні від їхніх внутрішніх процесів. Я не впевнений, що Євросоюз наразі, принаймні, готовий до таких, ну, я б сказав, навіть революційних змін, бо це зміни до договорів базових.
Спасибі вам. Дуже-дуже, дуже, дуже цікаво по всім е, моїм питанням. Олексій Полегкий був нашим гостем.
Радий бачити.